Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер дев'ятнадцять Д, вулиця Кадетський Гай, вулиця Академіка Ромоданова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Федора Ернста. Бажаємо вам приємної поїздки. Зупинка вулиця Федора Ернста. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Народного ополчення. Зупинка вулиця Народного ополчення. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Смілянська. Зупинка вулиця Смілянська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Севастопольська площа. Зупинка Севастопольська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Освіти. Зупинка вулиця Освіти. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Солом'янська площа. Зупинка Солом'янська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Генерала Геннадія Воробйова. Зупинка вулиця Генерала Геннадія Воробйова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Юліуса Фучика. Зупинка вулиця Юліуса Фучика. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Івана Огієнка. Зупинка вулиця Івана Огієнка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – стадіон. Зупинка стадіон. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національна дитяча клінічна лікарня «Охматдит».
Зупинка Національна дитяча клінічна лікарня Охматдит. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Златоустівська. Зупинка вулиця Златоустівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька. Зупинка вулиця Глибочицька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська. Зупинка станція метро Лук'янівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена. Зупинка вулиця Герцена. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Деревлянська. Зупинка вулиця Деревлянська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Ромоданова. Кінцева. Зупинка вулиця Академіка Ромоданова. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!